Що ж, привіт всім, вітаю кожного та кожну, хто дивиться мене наразі. Мене звати Наталія Бурило, як завжди, я фахівчиня з піар-комунікацій і реклами, маркетингу. І сьогодні я продовжую одну з наших найулюбленіших тем про вакансії, про ринок праці, про те, як знайти роботу, яка не принесе страждань. Будемо брати такий собі план мінімум, знаєте. <laughs> Ну, я трохи іронізую, звісно, а треба брати план максимум, в принципі, да? Те, щоб робота принесла нам проявлення в світі, зараз таке дуже модне слово проявлення, нам психологічний, фінансовий, соціальний комфорт, благополуччя, щастя, розвиток, зростання і так далі. Тож сьогодні я роблю вже чергове відео, навіть не пам'ятаю, яке вже за своїм номером, присвячене відео, що буде присвячено ринку праці і пошуку вакансій. Нарешті, нарешті, сьогодні ви вже дочекалися того самого відео, яке безпосередньо буде описувати шлях, рекомендації і мої особисті поради про те, як підібрати вакансії, які хай їм грець не принесуть страждань. Отож, я пропоную умовитися на тому, що в цій презентації ми будемо проговорювати певні red flags, певні такі червоні прапори, так? Це відсилка до того, як бик реагує на червону тканину і одразу ж просто шаленіє, у нього зносить дах. Так само і у вас має шаленіти, зносити дах від певних стоп-слів, які ви побачите в описі вакансії. <laughs> Уявіть собі. Звісно, це також трохи гіперболізація вашої реакції, але в принципі, можливо, краще і так, аніж реагувати на певні стоп-слова, небезпечні слова у вакансіях, потім на них вестися і потім псувати собі життя, час, нерви і так далі. А можливо, навіть свій гаманець. Адже існує не тільки чесні люди, чесні вакансії, а й певні шахрайські. Але, здається, в презентації в цій ми не будемо це проговорювати, але таку собі нотаточку чому б не записати. В принципі, так.
Отож, як ви пам'ятаєте, в моїх минулих відео в презентації ви мали такі собі саморефлексійні питання, задаючи їх собі, ви могли би з'ясувати свої відчуття, свої думки, свої ставлення до певної проблеми. І я думаю, що в принципі в цій презентації, в її продовженні, ми будемо з вами вести, продовжувати цю гарну вже традицію, саморефлексію, оцінювати свої відчуття, стани, емоції, що у нас виникають. Отож, в принципі, вже перший слайд має це саме питання. А невпевненість, ваша невпевненість робить за вас поганий вибір? Пам'ятайте, що обирають не лише нас, обираємо і ми так само. А що я маю на увазі, що невпевненість робить за вас поганий вибір? Я думаю, що у кожного з нас були такі ситуації, коли ми хотіли сказати «ні» чи навпаки «так», але казали протилежне від нашого бажання і наших цілей саме тому, що ми були в чомусь невпевнені. Тобто за нас зробила вибір наша невпевненість. Тож, давайте рухатись далі. Отож, обережно. Warning. Англійською обережно. Тут у нас ще трошки урок англійської буде зі мною. Напевно, <laughs> якщо я про це сама не забуду, про урок англійської. Обережно. Багато спеціалістів в одному. Так, я, напевно, не втомлюся повторювати про те, що я всюди бачу цю проблему, ці скарги людей, бідолашних людей, які скаржаться на те, що в вакансіях, в одній вакансії існує немов багато вакансій, багато людей. І вони навіть гортають, гортають і думають, там не прописано ніде, що це, власне, вся команда. Ні, це справді одна лише вакансія. А що відбувається? Закриття декількох вакансій, наприклад, копірайтер, дизайнер, відеограф, таргетолог, івент-менеджер, СММник і так далі, тому подібне, однією вакансією, наприклад, піар-менеджер або комунікаційник, або просто гарна людина, яка не має права відмовитися закривати всі вакансії на світі. Правда ж? Чому? Компанія жорстко економить бюджет за рахунок недосвідченого, наївного і в чомусь невпевненого фахівця. Коли той чи та піде через вигорання та знецінення, на його чи її місце буде знайдений такий інший самий недосвідчений, невпевнений, наївний фахівець.
Який думає, що його найняли на роботу, яка покриває так багато різних вакансій через те, що цей фахівець настільки геніальний, настільки все вміє прекрасно, настільки все вміє робити, йому можна навіть казати, ну якщо не ти, то хто? Ти саме будеш нести на своєму горбу всю компанію, або весь стартап, або всю економіку компанії, або весь маркетинг, продажі і піар. Ну, це ж велика честь, це ж великі виклики, це ж печенька на кухні. Ну як так? Як можна відмовитись? Справді. Навіть, не знаю, нічого на думку не приходить, як можна відмовитись. А у вас є ідея, як можна відмовитися? <laughs> І чому? Але якщо говорити зараз вже більш трошки серйозно, можливо, хтось не розуміє гумор, я таких людей знаю. І дуже співчуваю. Ну, це так, знову гумор. Ми говоримо серйозно, що це стоп-слово. Обережно, будь ласка, якщо вам трапляється вакансія, яка описує багато спеціалістів в одній вакансії, просто це моє серце говорить вам, біжить. ЗП нижче середньої по ринку. Що відбувається? По ринку нижче середньої, що відбувається? ЗП, тобто заробітна плата, до 15-20 тисяч гривень за кваліфікованого, досвідченого фахівця, співробітника джуніор рівня, тобто який вже має певний досвід, хоча б від року, та до 20-25 тисяч гривень за мідл фахівця. Чому компанії так роблять? Чому компанії вам платять неринкову заробітну плату? Є якісь ідеї? Ну, взагалі ж компанія жорстко, прям жорстко економить бюджет за рахунок досвідченого, знову ж таки, і невпевненого фахівця в своїх знаннях і вміннях. І коли той фахівець чи та фахівчиня піде через вигорання та знецінення з цієї компанії, з цієї посади, то на його місце буде знайдений такий самий інший фахівець. А причина насправді дуже проста. Бізнес хоче отримати фахівця безкоштовно, в ідеалі безкоштовно. На жаль, такі випадки також існують. Обережно, оплата відсоток від продажів. Тут, можливо, хтось зі мною не погодиться. Окей. Що відбувається? Пошук безкоштовної робочої сили. Оце я загнула. Писала давно. Ну і так собі транслювала, що це пошук безкоштовної сили. Ага, а чому? Тому що компанія не має коштів, щоб платити вам заробітну плату без продажів від вашої сторони. Тобто немає продажів, немає заробітної плати, а ви принесли продаж. От вам і відсоток від продажу, розумієте, так? А порівняння перше, що приходить мені на думку, в мою світлу головушку. Світло? Ну так. Головушку. Це те, що, знаєте, недобросовісні, знову ж таки, забудовники, які не мають власних коштів на побудову будинку, перепрошую за тавтологію, на зведення будинку, вони можуть збудувати цей будинок тільки за рахунок коштів інвесторів. Інвестор приніс їм X суму, вони збудували на цю X суму X поверхів. Не принесли – заморожено. Принесли знову – знову побудували. Принесли на одну квартирку, побудували на одну квартирку. Так само і тут. Нема, власне, у компанії коштів, щоб платити вам без продажів. От, ну це в такому, звісно, життя і ринок праці не чорно-білий, це лише одна з ймовірних причин, чому так може бути, але безпосередньо з цією причиною я стикалася. Знаєте, можна це дуже складно повірити, але я з нею стикалася самостійно, просто обличчям до обличчям до цієї проблеми. Коли у компанії не було коштів, щоб платити фахівцям взагалі, і тільки від продажу, коли ви їй приносите отак от продаж, як котик вам приносить мишку за хвостик тримає, так хвостик оцей ви і отримаєте відсоток. Звісно, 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 існують компанії, які платять вам не тільки відсоток від продажів, а ставку плюс відсоток від продажів. Ну, дивіться, я розумію, що це прям дуже комфортно і дуже вигідно для роботодавця, але, і я розумію роботодавця, але перебуваючи з точки зору фахівця і все ж таки являючись більшою мірою, ну, наразі, <laughs> на даний момент часу, з етапу свого життя, адвокатуючи інтереси тих, хто шукає роботи, так, кандидатів, я все ж таки розумію, що це екстра стресово, екстра некомфортно і взагалі якось невигідно і неприємно для кандидатів. Усі вакансії пишуть від 3 тисяч гривень до 333 999 тисяч гривень. Вау, я це виговорила. Для мене так складно іноді виговорювати цифри, і я це зробила. Так, ну знаєте, от іноді от прям от така дуже дивна цифра, типу 333 тисячі 999. І ти такий, по-перше, думаєш, тут різниця якби майже, да, <clears throat> якби на треть мільйона <laughs> гривень різниця в вилці ЗП, а по-друге, а чому саме 999, а не 998 50 копійок? Ну, просто дивно. А ви просто можете сказати, що я це вигадала, але я неодноразово бачила саме такий опис заробітної плати в описах вакансій. І у мене насправді був такий здивування, знаєте, м'яко кажучи, а чим прослідковувалися копірайтери чи, можливо, самі фаундери, коли писали цю вакансію? Можливо, вони думали, що в описі вакансії так само варто писати ціну, як в універмагах, типу 99 гривень 99 копійок, що це якийсь маркетинговий вхід.
як на чеках в магазинах в АТБ, можливо, я не рекламую АТБ наразі в цьому відео, але АТБ, якщо ви хочете, щоб я вас прорекламувала, пишіть. Отак, що відбувається? Маніпулювання цифрами, сподівання, що кандидат клюне на найвищий можливий рівень вказаної ЗП. Ага, ось в чому причина. Я просто написала причину, а потім її ж трошки забула. Так, зараз я згадала, що на ринках, на сайтах вакансій є така гарна штука, як фільтр. Фільтр або святе сито. Святе сито, через яке просто просіюються вакансії за нашими різними критеріями, знаєте. І один із наших найголовніших критеріїв – це, звісно, заробітна плата. І от ми, наприклад, пишемо: я розглядаю вакансії тільки ті, що, наприклад, від такої-то суми. Якщо людина написала, наприклад, хтось написав, я розглядаю вакансії від 300 тисяч гривень. І от, хоп, от вам ця вакансія всплила, ви її відкриваєте, а там написано від 3 тисяч гривень до 333 тисяч гривень. Ви такі думаєте, ага, ну не зрозуміло, скільки мені <laughs> заплатять. Це через фільтр. У мене просто така причина. Іншої причини я не бачу. Якщо ви маєте відповідь на питання, дуже магічне, дуже прямо забула це слово, воно означає якісь такі таємничі речі. Боже, я забула, але це типу, коли люди зговорюються, знаєте, в одній якійсь категорії і роблять це. Ну, окей. Якщо ви маєте відповідь на це питання, просто пишіть в коментарі, мені буде цікаво дізнатись. Можливо, я тут щось не додумала. Чому? Компанія хоче привернути увагу, якомога більше уваги через клікбейт або через обхід фільтрів сайтів вакансій. І сподівання, святе наївне сподівання знайти фахівця, який буде впахуватися, щоб отримати більше заробітної плати, але отримуватиме найнижчий рівень заробітної плати. 2999 гривень, напевно, вказаної вакансії. Обережно, не вказана ЗП чи вилка ЗП, а натомість ЗП вирішується на співбесіді з керівником. Вау, ти тут найрозумніша людина в кімнаті, напевно. Круто, якщо ти так написав. <laughs> Що відбувається? ЗП не вказана, і ви йдете на співбесіду, якби сподіваючись, розуміючи, що ви побачите кота в мішку, витрачаючи свій час на вакансію просто тому, що вона вам цікава за описом, тому що ви сподіваєтесь, що вона запропонує вам заробітну плату, на яку ви сподіваєтесь, так, і не знаю, чи насправді, чи буде так, чи не буде так, тому що вам сказали. От поспілкуйтеся з нашим там Чому? Компанія не вирішила, яку ціну готова платити за фахівця і хоче сплатити якомога найменшу. Звісно, я це не засуджую, але просто про це говорю вам. Найменшу ціну, яку зможе продавити під час перемови на співбесіді. Продавити. І я дуже гарно знаю, що <laughs> не у всіх людей є здібності продавлювати свої бажання і навіть свої цілі. Не у всіх, а навіть якщо вона є, то в одній ситуації вона супер працює, в іншій на 50%, в іншій на 10%, в іншій на 5%, в іншій на 75%. В різних контекстах наша сила, наша психологічна сила, вона працює на різні відсотки. Ми, наприклад, маємо якісь фобії, у когось є фобія павуків, у когось є фобія дощу, у когось є фобія керівників, у когось є фобія тісних офісних приміщень, і хтось там, можливо, в дощ, офісне приміщення тісне зайшов, і у нього вже фобія продавлювати, <laughs> ну, проговорювати свою заробітну плату. І ви бачите, що там такий чоловік або така кремезна жіночка, або навіть захуденька жіночка, занадто худенька. І ви такі, вона така дивиться на вас, що він своїми очиськами, і просто сканує вас, як рентген, і каже: а що ви можете мені запропонувати на ваші там стільки-то тисяч гривень? І ви такі вже починаєте заїкатися, це нейролінгвістичні заїкання якісь у вас стаються, починаєте дригатися, потіти. А можна водички, будь ласка, а можна в туалет, а можна я вже піду? Ну, <laughs> розумієте. Коротше, я можу довго тут художньо описувати ситуацію. Я думаю, що в ній кожен був з нас, кожен з нас був в такій ситуації, кожен знає, як це. Наша центральна нервова система нас вдає з потрохами, що ми не впевнені в тому, що ми не можемо продавити. А є спеціально навчені люди, які цьому можуть бути набагато успішніші, ніж ми. Мені дуже подобається цей мем. Я його знайшла в Інстаграмі, здається. В Інстаграмі, здається. І тут написано, бачите, знову наша англійська душа нас виручає. А один чоловік якби каже, яка твоя якби очікувана заробітна плата, а інший каже, який твій очікуваний бюджет на цю позицію. І вони обидва наставили на себе один на одного, да, guns, ці автомати, і якби хто нажме на курок першим, так? Хто вистрелить першим, тобто хто скаже першим. Роботодавцю страшно казати, що у нього бюджет, який може бути вищим за ваше очікування заробітної плати.
А ви, в свою чергу, боїтеся продешевити і сказати, наприклад, я хочу 20, і отримати просто внутрішній сміх роботодавця, який має бюджет в 5 разів вище на вас, та, 100 тисяч гривень, на той самий момент, коли 333 тисячі гривень були не блефом. <laughs> А ви кажете, я хочу 20 замість 333 тисяч гривень. Або навпаки, ви кажете, я хочу 300, і тут вже колінки починають сіпатися у роботодавця. Я думаю, хто до мене прийшов, цар, Бог чи хто? Може вам на дорогу, на таксі назад дати хоча б, бо я <laughs> не знаю, як мені цю провину згасити, що я такого царя, боженьку до себе просто пригласив. Ну, тобто, ви зрозуміли, тут дійсно дуель, тут дійсно дуель. Обережно. Великі, складні і підозрілі тестові. Тестові. Я, здається, вже казала в своїх минулих відео про тестові. Це одна з моїх найулюбленіших і одночасно найбільш неулюбленіших тем ever взагалі у всьому всесвіті. Що відбувається? Вас просять одразу, я попереджую, що одразу в описі вакансії, вас одразу в описі вакансії, так, вас одразу в описі вакансії, <laughs> я одразу повторила не просто так, просять зробити великі, або просто навіть не великі, я тут бачу великі, написала, але просто навіть не великі, тестові, але якщо там є дійсно великі тестові, тобто більше 2 годин потребують вашого часу без поспіху, складні тестові, що вимагають багато зусиль, багато аналізу, багато ресерчу, багато досліджень, багато використання, можливо, платних програм, або взагалі якихось програм, або йти треба до сусіда питатися, чи є в нього якась там програма. Або підозрілі тестові, наприклад, що я називаю підозрілими тестовими. Ідеї для контенту, стратегії на рік, рекомендації, які що зробити бізнесу, тощо, тощо, тощо. Тобто те, що можна легко використати компанії і дуже складно довести факт використання ваших ідей, ваших стратегій і так далі. Якщо ви бачите щось з цього, що я тільки що так епатажно, художньо описала, то вітаю, ви дуже близько до катастрофи. Або джекпоту. Знаєте, я тільки нещодавно подивилася серіал «Периферальні пристрої», і там слово «апокаліпсис» замінено на дуже прекрасне маркетологічне яскраве слово «джекпот». І там героїня запитує, а чому ви називаєте апокаліпсис джекпотом у людей з майбутнього? І люди з майбутнього їй говорять, тому що це не так песимістично, джекпот, як апокаліпсис. Чому це відбувається?
Це або ситуація, коли йде збір безкоштовних ідей чи контенту від кандидатів різних мастей, джуніорів і мідлів, і досвідчених, недосвідчених, але тих, хто взагалі за будь-яких причин, зараз ми не будемо їх розбирати, але виконують тестові, або невміння цінити та оцінювати кандидатів іншими шляхами, іншими способами, окрім тестових. Це портфоліо, портфоліо, портфоліо. Так, 3 рази я сказала амінь. Портфоліо – це прекрасна річ, 4-й раз. Портфоліо, використовуйте його. Зробіть портфоліо, 5 разів сказала, щоб мати що показати замість тестового. Далі це відгуки. Якщо у вас є платформи Upwork, Fiverr та або там Freelancer.ua, які ви використовуєте, і там є ваші відгуки від інших клієнтів, використовуйте їх, будь ласка. І там так само там будуть ваші приклади і ваше портфоліо. <laughs> 6 разів. Соціальні мережі, звісно, це також прекрасний показ, що ви за фахівець, тому що кожна людина, яка робить якусь прекрасну річ, вона обов'язково нею ділиться, якщо це не якась таємна кримінальна річ, в соцмережах. А якщо ви написали книгу, ви ділитеся книгою, ви написали вашу статтю, опублікували десь, ви її перепостили до себе в соцмережі. Там ви виступили на якомусь або побували на якомусь івенті, ви це перепостили в соцмережу, зробили сторіс, постик, додали в свій хайлайт. Все ваше, в принципі, професійне так само життя, воно висвітлюється в соцмережах. Так само. Івенти. Якщо ви були на якихось івентах, обережно, готові найняти студента в описі вакансії. Якщо ви не студент, звісно. Що відбувається? Вас зацікавила вакансія, але в ній написано, що компанія не проти найняти студента на цю позицію. Ви розумієте, що компанія шукає такого собі фахівця або навіть не фахівця. Їй навіть не важливо, щоб ви були фахівцем. Їй важливо мати просто, знову ж таки, вибачте, але як вони це називають, дешеву робочу силу або безкоштовну робочу силу, да, яка не буде коштувати там баксики або навіть гривніки через брак досвіду, знань чи впевненості. Тому що ця компанія, її представники, вони хочуть сплатити нижче середнього рівня ЗП або взагалі дуже сильно нижче середнього рівня ЗП за дружній колектив і за можливість навчатися, і за цікаві, звісно, проекти. Обережно. Вакансія або квиток один кінець. Що це значить? Дуже інтригуючу назву придумала Наталія. Ну, тобто я дуже інтригуюча, молодець. Що відбувається? Роботодавець або рекрутер інкогніто в описі вакансії немає ані прізвища ім'я по батькові, ані контактів людини, ані контактів його батьків, ані групи крові, що це таке, ані інформації про компанію, яка шукає фахівця. Просто написано, наприклад, ФОП, або класний чел, або компанія в сфері IT. <laughs> Ви відправляєте свої особисті дані в резюме в один кінець невідомо кому.
Знаєте, як фахівець, фахівчиня з комунікацій, мене просто настільки навчили, настільки просто навчили, що я можу, не знаю, ну, wake up, пробудитися будь-якої години ночі, і якщо мене запитають, що найгірше в комунікаціях, я скажу: одностороння комунікація, одностороння. Ці no replies letters, коли ви не можете, вам щось написали, або від вас щось просять, а ви не можете отримати зворотній зв'язок. Взагалі, всі контакти відрублені. Ви не знаєте, хто, ви не знаєте, що, як. Коли вам кажуть, надішліть вакансію, або залиште контакти, вам передзвонять, надішліть вакансію, своє резюме на вакансію, а ви не знаєте кому, ви надсилаєте свої персональні контактні дані, взагалі інформацію про ваш досвід роботи, вашу фотографію, це прям дуже персональна інформація, насправді так. І це квиток в один кінець. Ви не знаєте, чи вам щось надішлють, яку певну відповідь, чи вам вашу резюме переглянуть, бо ви зможете це відтрекати, відслідити. Якщо б ви мали, якщо б взагалі ви маєте по-хорошому назву компанії, ви в будь-який момент можете зайти на її сайт, соцмережі і написати: я такий-то, такий-то, я відправляв вам такого-то числа своє резюме на таку-то вакансію, пройшло там вже, наприклад, 3 роки, да? Або краще зробити це трошки швидше, наприклад, через тиждень, та? Через тиждень ок. І сказати, я от цікавлюся, чи переглянули ви моє резюме, чи воно загубилося, чи може у вас є якісь питання, або давайте там проявіть ініціативу, знаєте, як це буває, знаєте. Чому? Тому що компанія або людина не готова до двосторонньої комунікації, зворотнього зв'язку від кандидатів, тому що вона не знає або не хоче вам всім відповідати, бо ви її просто, знаєте, задалбуєте. Не треба людину задалбувати. Вона одна, а вас багато. О, Господи, багато посторонньої. Компанія чи людина не впевнена, що вона взагалі когось найматиме, і вона просто збирає базу даних певних фахівців для різних цілей, для різних. Обережно. Дивний стиль спілкування у тексті вакансії. Дивний, як ця моя підібрана мемо-картинка, що вона взагалі значить? Я не розумію, що мною рухало, коли це я зробила. Я цю презентацію робила кілька в соусі, кілька місяців тому, або місяць тому. Я вже дивлюсь на неї свіжими очима. І саме тому такий лиється просто креатив, знаєте. Обережно, дивний стиль спілкування у тексті вакансії. Що відбувається? Звернення на «ти». <laughs> Це прямо дуже дивно. Я погоджуюсь.
Ну, напишіть, для вас дивно, коли в вакансії незнайома вам людина тикає? Мені здається, що це трохи дивно. Коли це дивні звернення, типу фея піару, лицар маркетингу, палаючий погляд, супермен реклами, або токсичний, або командний тон. Тому що компанія намацує особисті кордони кандидатів, аби знайти того, ким можна легко і часто не екологічно управляти. Так, я все розумію. Бути власниками бізнесу та виходити в плюс складно. Зрозуміти, які самі фахівці потрібні бізнесу та як екологічно їх оцінити, навички їхні, ефективність для бізнесу – це дуже складно. Написати хороший текст вакансії – це складно, складно, дуже складно. Та блін, що складного? Ах, знайти і найняти хороших фахівців – це складно. Ну, це реально складно. Але бути хорошою людиною, ну, не так же складно. Чи реально складно? Ні, не складно. Не складно. Отож, знайти гідну вакансію, у вас все вийде. У вас все вийде. Все вийде. Ваш мозок вміє все. Джон Кехо. Знаєте, така книжка. І ось тут мемчик мого власного створіння. Я створила монстра. У вас гарне резюме і цікавий досвід. Серце трошечки-трошечки починає, да, щось там коливатися. Ми хочемо запросити вас на співбесіду. Серце вже просто, просто вистрибує. І от, ми пропонуємо вам долучитися до нашої команди. Все, інфаркт, до побачення.